Привіт, друзі! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. На цьому тижні мене зацікавила тема продажу нерухомості в Польщі. Я вирішила зняти для вас відео про те, які податки доведеться вам заплатити в цій ситуації, як розрахувати податок з доходів і який звіт треба буде подати до податкової і коли. В інтернеті дуже мало справжньої експертної інформації, тому, думаю, для багатьох людей це відео буде дуже актуальним і цікавим. В ньому я покажу вам всю повну інформацію і вам не прийдеться звертатися до ніяких податкових консультантів, і ви все зможете при бажанні зробити самостійно. Мало того, я покажу вам лайфхак, як не заплатити податок, навіть якщо ви продаєте квартиру, куплену менше ніж 5 років тому. І в наступному відео я покажу детальну інструкцію, як зробити самостійно і без помилок ПІТ 39 і подати його у податкову. Тож, поїхали! Одразу скажу, що в цьому відео я не буду піднімати таку тему, як продаж нерухомості, яку ви отримали у спадок, тому що ця тема дуже вузька і немає сенсу зараз її піднімати. Якщо комусь ця інформація буде потрібна, можете звернутися до мене на особисту консультацію, і я вам все розповім. Сьогодні ж ми поговоримо про продаж нерухомості, яка була куплена у Польщі, незалежно від того, чи вона була куплена за власні кошти, чи у кредит. Тому що для податкових цілей гроші банку в цьому випадку прирівнюються до власних. Отже, єдиним податком, який треба буде заплатити, якщо продасте свій будинок або квартиру в Польщі, це буде податок доходовий або податок з доходів. В цьому відео будемо розбирати ситуацію, коли саме фізична особа, а не фірма, продає нерухомість. Щоб зрозуміти, чи потрібно вам буде заплатити цей податок, для початку вам треба визначитися, чи пройшло вже 5 років після закінчення календарного року, в якому була куплена нерухомість. Припустимо, що нерухомість була куплена у 2018 році. І неважливо, коли саме в цьому році вона була куплена. Тому що ми цей рік не рахуємо, а рахуємо вже наступні 5 років. Це 2019, 2020, 2021, 2022 і 2023 роки. І якщо ця нерухомість була продана вже в 2024 році, то тоді цей податок з доходів платити вам буде не потрібно, а відповідно і не потрібно буде подавати декларацію про доходи до податкової. Якщо ж ця нерухомість була продана ще в 2023 році, то у 2024 до 30 квітня треба вам буде подати декларацію ПІТ 39 і заплатити податок з доходів у розмірі 19%. Авансові платежі з цього податку не платяться, сплата буде тільки після подачі декларації і строки її кінцевої сплати то до 30 квітня наступного року після продажу. І в призначенні платежу можна вказати податок ПІТ згідно ПІТ 39. Як саме розраховується цей податок, я вам розкажу трохи пізніше. А ще хочу додати, що якщо ваша нерухомість була куплена до 2019 року, а продана вона була у 2024, то в 2025 році, тобто зараз, вам не потрібно буде платити податок і, відповідно, подавати декларацію ПІТ 39. Але є дуже хороша новина для тих, хто продає нерухомість, якою володіє менше 5 років. В польському законодавстві існує легальний спосіб не платити цей податок. Для цього польський уряд придумав пільгу, яка називається «на власне целе мешканьове». Зараз я поясню детально, що ж це така за пільга. Сенс її полягає в тому, що ви можете не платити податок з продажу нерухомості, якщо ці кошти ви направите на закуп іншої нерухомості для власного проживання або на ремонт вашого власного житла, в якому ви плануєте жити. Причому на нове житло ви можете направити всю суму або її частину. І в такому випадку просто в декларації треба буде зробити пропорцію і вирахувати частину, з якої треба буде заплатити податок, а яка підлягає під пільгу. Для того, щоб скористатися цією пільгою, треба буде в декларації ПІТ 39 у клітинці номер 25 вказати суму, яку ви направляєте на покупку нового житла. Додатково ніяких заяв не треба буде писати до податкової, просто достатньо вислати цю декларацію своєчасно до 30 квітня наступного року до податкової Польщі. В цьому випадку, якщо ви хочете скористатися цією пільгою, вам обов'язково треба буде протягом 3 років від кінця того року, в якому ви продали квартиру, стати власником нового житла. Що значить стати власником нового житла? Якщо ви будете купувати житло на вторинному ринку, то у вас повинен бути нотаріальний акт від нотаріуса, в якому ви стаєте власником. Якщо ж ви купуєте квартиру або дом від будівельника, або девелопера, то протягом 3 років вас мають внести саме до księgi wieczystej. Одного договору з девелопером буде недостатньо. Що ж буде, якщо ви не купите інше житло протягом 3 років? В цьому випадку вам буде потрібно обов'язково подати коригування до податкової декларації ПІТ 39, яке ви подавали при продажу житла. І заплатити все ж таки той податок, плюс заплатити відсотки за те, що не заплатили його одразу після продажу житла. Ще мені вам треба розповісти про деякі нюанси цієї пільги. По-перше, можна її використовувати тільки, якщо ви купуєте наступне житло для власних потреб, не для інвестицій і не для здачі в оренду. По-друге, ви купили це житло не своїм дітям, а для себе, для своєї родини, для проживання разом зі своїми дітьми. По-третє, скористатися цією пільгою можна навіть якщо купуєте нерухомість для себе не в самій Польщі, а на території Євросоюзу або Європейської економічної зони. Також скористатися цією пільгою можна, якщо ви купуєте нову нерухомість не за свої кошти, а за кошти банку, тобто в іпотеку. Що ж стосовно закупу кількох квартир, наприклад. Наша викладачка в університеті, яка є діючим податковим консультантом в Польщі, розповідала нам, що насправді можна скористатися пільгою, навіть якщо купили кілька квартир. Але тут треба бути обережними. Головне, щоб податкова не побачила, що ви на постійній основі живете в кількох квартирах одночасно. Наприклад, якщо ви купуєте квартири в одному домі, то це буде підозріло, і податкова може до вас причепитися і заставити вас заплатити все ж таки цей податок. Тому що їй буде важко довести, що ви одночасно проживаєте в кількох квартирах. Інша ж ситуація, коли ви маєте одну квартиру в Варшаві, наприклад, а другу у Закопане. Тут ви можете спокійно податкові пояснити, що літом ви живете в Варшаві, наприклад, а взимку в Закопане ви їздите відпочивати. Така ж сама ситуація може бути з квартирою на Тенеріфе. Також ви можете купити собі квартиру для проживання у старості. Вона може стояти пуста зараз, а ви поки що в ній не проживаєте, а плануєте через кілька років туди заїхати. В цьому випадку ви теж можете скористатися цією пільгою і не платити податок з доходів. Ще потрібно бути дуже уважним з тим, коли саме ви купуєте наступне житло. Бо є вже одна інтерпретація директора КІС, де він пише, що якщо сплата за наступне житло була раніше, ніж продаж житла, то вона відбувається з інших коштів і пільгою на це мешканьове скористатися не можна. Також нею не можуть скористатися нерезиденти Польщі, які не проживають тут на момент продажу нерухомості. І не забувайте, як я вже сказала, скористатися цією пільгою можна тільки якщо ви подасте декларацію ПІТ 39, в якій ви вкажете суму, яка піде на закуп нового дому чи квартири. Важливий момент стосовно того, як подавати податкову декларацію подружжю, яке знаходиться у офіційному шлюбі. В цьому випадку їм обов'язково потрібно буде подати окремо декларацію чоловіка і окремо декларацію жінки. Причому, якщо пара оформила у нотаріуса роздільність маєткову, то у них буде у кожного свій розрахунок податку, в залежності від їх долі у нерухомості. В іншому ж випадку вважається, що у них сумісна власність і неважливо, на кого з подружжя записана ця нерухомість і яку долю кожен з них має, все одно їм буде потрібно подавати кожному свою декларацію. І обов'язково треба буде всі суми для розрахунку податку просто поділити на дві декларації 50 на 50. Якщо у когось з вас складний випадок або вам щось не зрозуміло з того, що я вам сьогодні буду розповідати, можете звертатися до мене на особисту консультацію, я вам також можу допомогти з подачею ПІТ 39. Також можете задавати свої питання під цим відео, і я постараюся відповісти, якщо можна буде відповісти в кількох реченнях. Якщо ж ні, я рекомендую вам особисту консультацію. А як же ж подати декларацію, якщо ви продали в одному році дві квартири, наприклад? І обидві квартири ви продаєте раніше, ніж 5 років від дати покупки. В цьому випадку ви сумуєте всі суми, які необхідні будуть для заповнення декларації по двом квартирам, і заповнюєте один ПІТ 39, бо немає можливості подачі одній особі кількох ПІТ 39 за один рік. Податок в цій декларації буде розраховуватися сумарно по всім квартирам, які були продані в одному році. Детальніше я вам покажу це в наступному відео, в якому буде відеоінструкція, як же ж заповнювати декларацію і подавати її в податкову. Декларацію, до речі, можна подавати в паперовому вигляді або в електронному через е-декларацію, якщо маєте профіль зауфаний, або через програму Twój e-PIT. Декларація подається по місцю останнього проживання в року, за який вона подається. Якщо ж ви не проживаєте у Польщі, то за місцем знаходження нерухомості, яку продаєте. Або якщо продаєте в одному році кілька об'єктів, У кожному місті Польщі є обов'язкова податкова для нерезидентів і можна буде подати до неї. Ну ось, більшу частину теорії я вам розповіла. Сподіваюся, що не дуже складними словами я це зробила, і вам стало зрозуміло те, коли і як треба платити податок і подавати декларацію. А зараз перейдемо до розрахунку податку з доходів для тих, кому все ж таки треба буде заплатити цей податок. Я вам зараз розкажу, як це робиться загалом, а вже в наступному відео на конкретних прикладах покажу, як це відображається в декларації до податкової. Бо це відео вже і так достатньо вийшло велике, тому не хочу затримувати тих, кому не потрібен цей розрахунок, і він або хоче скористатися моїми послугами для подачі цієї декларації, або взагалі дивиться поки що це відео на всякий випадок може пригодитися. Отже, як я вже говорила, податок з доходів від нерухомості, від продажу нерухомості в Польщі складає 19% від прибутку. Що розуміється під словом прибуток? Прибуток – це різниця між тим, що ми отримали від продажу нерухомості та її покупкою. То, що ми отримали від продажу нерухомості, це сума грошей, яка надійшла нам від покупця. І мінус кошти, які ми витратили на продаж цієї нерухомості. Які ж це можуть бути кошти? Наприклад, ті, які ми заплатили ріелтору для продажі квартири, або які ми заплатили за оголошення на порталах. Але тут дуже важливо брати іменні фактури, бо в законі про ПІТ написано, що тільки фактури ВАТ іменні підходять для того, щоб підтвердити в податковій ваші витрати. <clears throat> Отже, сума, яку ми отримали від продажу нерухомості, мінус те, що ми витратили на продаж цієї нерухомості, це все називається словом «пшиход» і вноситься в окрему клітинку в декларації. Друга клітинка називається «кошти узискання пшиходу». Що це таке? По-перше, це сума грошей, за яку ви купили вашу нерухомість. Ця сума є в нотаріальній умові покупки нерухомості, плюс підтверджені фактурами витрати на нотаріуса, на податок ПЦЦ, на ріелтора і так далі. По-друге, це сума всього, що ви витратили на нерухомість для того, щоб привести її в жилий стан. Це може бути Можуть бути всі підтверджені фактурами ваші витрати на ремонт цієї нерухомості або на її будівлю. Це в тому випадку, коли ви самі побудували будинок, наприклад. Тому дуже важливо збирати саме офіційні іменні фактури в різних супермаркетах будівельних та брати фактури від будівельників, які роблять вам ремонт. Причому чеки не підходять. Повинні бути саме іменні фактури. Чим більше фактур, тим менший податок. Ну ось, сподіваюсь, ви вже зрозуміли, що наступним кроком буде розрахунок суми, яка підлягає оподаткування або доход. І розраховується вона так: приход мінус кошти узискання приходу. А потім то, що вийшло, помножується на 19% і виходить сума податку, яку треба заплатити. Розрахунок ніби не складний, але трохи вже важча ситуація з тим, коли ж ви хочете скористатися пільгою на целі мешканьове і пустити свої гроші на закуп наступною нерухомістю, або повністю, або частково. Теоретично мені дуже складно вам розповісти, як розраховується в цьому випадку ця сума податку, тому запрошую всіх до перегляду наступного відео, де я на прикладах при заповненні декларації покажу вам, як же ж розрахувати і відобразити цю пільгу у декларації ПІТ 39. А під кінець цього відео я хочу вам розповісти про пораду, яку нам, студентам польського університету, дала наша викладачка, практикуюча дорадця податкова. Вона сказала, що якщо у вас є така можливість, обов'язково перед продажем своєї квартири не пожалкуйте невеликої суми коштів і замовте оцінку нерухомості, яку будете продавати. Тому що в Польщі є така практика, що податкова через 4 роки піднімає дані про квартири, які були продані 4 роки тому, і піддає сумніву суму, за яку була продана ця квартира. Справа в тому, що згідно польського законодавства ви маєте заплатити податок з вартості квартири, яка не може бути нижчою за ринкову. Тому податкова дуже часто піддає сумніву ту суму, за яку ви її продали, і заявляє, що ви занизили вартість продажу, а потім донараховує вам податок з доходу. Якщо ж при вашій угоді ви скористалися послугами оцінювача, то податкова зазвичай не сумнівається в експертності цієї особи і не питає, чи вірно ви вирахували вартість продажу, чи не нижча вона була за ринкову.
Це, звичайно, стосується тих квартир, які були продані раніше, ніж 5 років від покупки. Тому що з тих квартир, які були продані пізніше, податки не треба платити, навіть якщо ви заробите дуже велику суму. Ну, ніби все на сьогодні. Я біжу знімати відео інструкцію, а з вас лайк і підписка. Далі буде. Всім па-па!